Триває ліквідація наслідків дронової атаки на Київ, постраждавший будинок у Святошинському районі міста. Це зараз розбирають завали. Але, за словами київських рятувальників, людей там, на щастя, більше немає, проте, на превеликий жаль, а тут загинула 32-річна жінка та її двомісячне немовля.
Ja, lige her, der står jeg og kigger på, at røgen stadig stiger op på den her
Ось так виглядає цей будинок, який постраждав від атаки.
Under mig så er der hvor at ingen er blevet
Вилетіли вікна,
fra angrebet af, og det er
але головний удар якраз ось тут, епіцентр.
redningsarbejde er stadig i gang, og så bliver det ved at få over til at være et oprydningsarbejde, det kan jeg ikke vurdere. Men det er i hvert fald at borgmesteren og lige lidt det her.